Вітаю вас, друзі! Сьогодні я продовжую ремонт в своєму гаражі. У мене на черзі сьогодні стіни. Попередню серію дивіться, там в описі я залишу посилання. Задача сьогодні мені покрити стіни ґрунтовкою глибокого проникнення. Це така рідина, яка просичує, так би мовити, шари або породу саму стіни, і зміцнює їх, і тоді з стіною можна хоч щось робити, вона не буде сипатись. Але перед тим, як це робити, мені треба обваляти все, що і так само відпадає. Якщо дуже завзято працювати, то можна так виковиряти і електричну проводку. Вичистив стіну і навіть кратери понаходив під фарбою, які там приховані були. Їх треба теж вичищати, щоб потім у нас стіна не обвалювалася. Я вже стіни обробив ізогіпсом, тобто замазав щілини і великі ями. Ізогіпс, всі ці суміші, ізогіпс, сатингіпс робляться на основі гіпсу або алебастра. Тільки тут вже додають якісь добавки, які уповільнюють процес застигання, бо алебастр застигає дуже швидко. Ще один є момент, це оцей зелений колір. Я в майбутньому планую фарбувати стіни, але точно не в такий колір. І його, щоб перекрити, щоб він не просвічував через фарбу, думаю замазати сатингіпсом. Він 100% його не перекриє, але зменшить цей ефект. Я не знаю, що вийде, це буде мій експеримент, такий гаражний експеримент. А плінтус я роблю за допомогою унікального шаблона. Коли стіна висохла, отакі невеличкі нерівності я прибираю просто шпателем. Для гаража згодиться. Насправді я роблю невеличку ділянку стіни, далі цей стіл передвину, звільню наступну ділянку і там почну вже працювати. Спочатку хотів у режимі лодиря, не розвантажуючи стіл, перетягнути його, але щось сил не вистачає. Треба робити все по уму. До речі, погляньте, як сатингіпсом гарно перекрило оцей колір зелений. І з цією ділянкою стіни повторюю те саме. На цьому етапі я змушений буду зупинити свої роботи, бо країна мені сказала, ти потрібен на інших напрямках, бо людина я ще не цивільна. Я їду далеко від рідної домівочки, тому об'єктивно повернутися до роботи над своїм каналом і ремонтом в гаражі я зможу вже десь після перемоги. Бувайте, бережіть себе. Як Бог дасть, побачимось.